Холодний спокій Запоріжжя. Так склалися зорі, що я зміг відвідати рідне місто – Запоріжжя. Воно нині стало прифронтовим. Відвідав уперше від початку вторгнення. Від минулорічних новорічних свят я там не був. Проте у мене тряслися коліна тоді, коли я усвідомив, що фронт підходить до Запоріжжя впритул. Мені було дурно від думки, що бої можуть початися в межах міста. Від серця трохи відлягло тільки тоді, коли фронт стабілізувався південніше. Але Запоріжжя почали обстрілювати ракетами. І це було, як наче хтось своїми брудними берцями потоптався по моєму дитинству. Можна як завгодно ставитися до Запоріжжя, але я там виріс. Ці сіренькі вулички досі сповнені для мене магією дитячої уяви. От тудою я ходив до школи, а там катався на велосипеді, а тою вулицею гуляв з дівчиною. Блокпост, перевірка документів, околиця міста. Між вулицями відкрилася панорама на Дніпрогес та Заводський район. І щось стиснуло горло. Над Заводським районом дим, тобто заводи працюють, тобто місто живе. Запоріжжя – це заводи. А заводи для Запоріжжя – це як порт для Одеси або ринок Барабашово для Харкова. Якщо живе це, то живе місто. Сталеві їжаки край дороги, їду Соборним проспектом, бачу сліди прильотів, Малий Париж – місце збору неформалів у часи моєї молодості. Частина будинку наче вирвана. Гірко. Об'їжджаю по черзі. Будинок батьків, школа, де вчився, все ціле. Від душі трохи відлягло. Взагалі, маю визнати, прильоти є, але власне у місті їх небагато. Вже повірте, я маю з чим порівняти. Загальне моє враження таке: місто живе, незважаючи ні на що. Принципово я не побачив різниці з сусіднім Дніпром чи Києвом, багато машин на вулицях, працюють кав'ярні, піцерії. Знайомі підприємці жартують, що велика кількість військових з грішми підтримує малий бізнес. Працюють заводи. Людям важко, дуже важко. Але люди викручуються, живуть навіть у таких умовах. Загальний настрій запорожців я би назвав так – холодний спокій. Як у сталевара, який шкірою відчуває, що процес має тривати стільки, і не менше, і не більше. Який роками робить свою вкрай небезпечну, шкідливу для здоров'я, але дуже корисну справу. Плюс-мінус такий настрій був у Запоріжжя завжди. І те, що він є зараз, це потішило. Друзі розповіли, як формували запорізьку тероборону в перші тижні вторгнення, як будували укріплення з мішків, заколочували бандерівські смузі, годували бійців, готувалися до оборони, якої, на щастя, не сталося. Розповідають приклади справжнього героїзму.
Взагалі, так, у Запоріжжі не бракує вати, її і в Києві не бракує. Але факт, що Запоріжжя таки двічі себе відстояло. Запоріжжя не дало ваті захопити владу в 14-му, і Запоріжжя було готове битися за своє місто в 22-му. Це зробив не хтось, а самі запорожці. Це варто пам'ятати тим, хто живе у містах, куди війна не приходила останні 80 років. Запоріжжя спокійне. Запорожці спокійно ладнають своє життя, їхній холодний спокій зміцнює віру. Переможемо!